А в мене тут діло. А діло в мене таке. Так. Мені потрібно взяти рост, який я робила для курчат. Так. Ага, ось до він. А ні, це кролячий. Так. Кролі, кролі, кролі. Кролі це не то. Де це я тут насипала? А, ось до він, господи. А, і це так само. Ось до він, дивіться. Ось, бачите? Робила для курчаток. Тільки не знаю, чи це я мішала з зерном, чи ні. А, да, перемішаний з зерном, бачите? Ммм, як гарно пахне. Супер. Робила гранулку я по цьому рецепту. Гровер. Курчатка. Ось, але єдине, що клала менше е, соєвого шроту. Ось, якщо я кладу менше соєвого шроту, то е, кладу трішки більше м, цього, як його, зерна. Ось. Те, що я замінила, то я замінила овсом. Я ще додала в цей рецепт овса. Ось. А це взагалі ідеальний, як на мою думку, на відкорм бройлерів. Ось оцей рецепт. Так. І ось тут у мене є, бачите, написано ріст від тридцяти п'яти днів. Зараз відкрию, подивлюсь, як він тут. То робила його трохи задавно. Дивлюся, відкрию, трішки хай подихає. Так, що це тут таке? Підперло його оцим мішком, не можу відкрити. О, ось до. О, у них курчата. А вони вже підрощені в мене. Ось, тому зараз насипаю. Ну, це він так само стоїть ось. Я разом робила. Ось. Зараз беру черпак. Якщо тут є цей черпак, може вже хтось забрав. Треба дивитися зараз. Нашла я черпак. Зараз буду черпакувати.
Чому я не просто даю гранулу, а із зерном е, дрібленим? А дріблене зерно – це у мене пшениця, ячмінь, кукурудза і овес. Тому що я з дитинства привчаю своїх пернатих до того, що будуть їсти вони не тільки гранулу, а будуть їсти вони все. Тобто, треба буде, будуть їсти зерно. Поки будуть підростати, можуть їсти взагалі просто дріблене зерно. Щоб вони не просто привчилися до одного і їли тільки одне щось, а щоб вони їли всяке різне, тому що не завжди в мене вистачає сили і часу постійно робити гранулку. А дорослій птиці я також гранулу даю не постійно. Даю то картоплю варену, то зерно, іноді гранулу даю. Більше гранулу все-таки я даю у холодну пору року, а у теплу пору року даю, стараюся, е, такі більш мішанки. Щоб і неслись гарно, і не дуже зажирівали, ну, щоб взагалі не зажирівали. Звісно, треба, ну, але ж бувають і такі ситуації. Так що, давайте понесемо. А що тут цемент оцей робить? Це папа приніс цемент і чомусь тут його і залишив. Зараз десь ми його отакого приткнемо. Так, щоб його дощ не намочив. О, все. Все, давайте зараз занесемо і подивимося, чи будуть їсти вони. Пилюкою припало. Ви пилюкою припали. <laughs> Е, чи будуть їсти вони зараз? Може, зараз будуть дивитися круглими очима на цю гранулу, бо вони ж їли стартову до цього. А зараз вже набагато вона ж крупніша. І зараз, напевно, будуть квадратними очима на мене дивитися курчата і думають, так, що за розводняк? Що це нам таке принесли? Так, а де це в нас тут черпак? Так, ну миска є. А, воно черпак. Фух. Так, ці там сидять. От. Під маму вони заховалися. Ти чуєш? На дворі тепло. Їм два тижні, а вони вже під маму заховані. О, а кури он уже дегустують. Ну як? Смачно? Молодці. Так, ну що, несем? Так.
Дивимось зараз на реакцію ціпаків. Ціпаки. Привітосики. Привітоси. Так, а де? Ага. Вон там. Ціпаки. Там ваша кормушка. Колись була поїлка, зараз стала кормушка. Кш-кш-кш-кш-кш. Тому що це таке, вибачте за слово, гімно, а не поїлка. Тікай! Кш! А ну-ка. О, їдять гранулу. Ну, курка точно їсть. З'їдають, дивіться. Їдять, ковтають, хватають. Так, трохи закрупна вам? Чи ні? Ну, хто кому закрупна, зерно хай їдять. Е, не гребіться! Їдять, їдять. Ну, курка їсть, вона їм покаже, як треба в житті жити. Дивіться. Куди ти гребешся? О, виїдає. Дивіться, як їсть гранулку. Значить, смачна, ну, звісно. Стільки складників. А та дивиться, шию витягує. Не знаю, що, розвод? А ну. Ну, хтось мілке викльовує зерно. Ну, дріблене зерно. А хтось зразу й гранулу хватає. О, погнали, погнали. Ой. Ну, це може місяць і... Скільки? Ну, місяць і тиждень, чи там місяць і п'ять днів. То їм уже якраз. Що ти гребеш? Бачите? Та й е, видзьобує, один видзьовбує гранулу, а другий видзьовбує мілке зерно звідти. Дріблене. Ну, давайте, може, попробуємо дати і цим меншим на тиждень. Там, де австралорпики. Та було б непогано вже перевести цих старших курчат на свою гранулку. Вже й не потрібно було б купувати комбикорм. А той комбикорм, що в мене залишився, то я б давала вже тим меншим курчаткам і давала б е, каченяткам. А ну. О, їдять теж, дивіться. О, дивіться, як хватають. Слухайте, як сваряться, слухайте. Сваряться. Щось не то. Але хватають, дивіться. Та я ж кажу, що в минулому році я вже починала давати свій корм із трьохтижневого віку. В цьому році їм уже місяць, бачите? То вже пора, пора. Може, тут навіть склад буде кращий, тому що я ж то знаю, з чого я роблю свою гранулу.
Рецепт ви бачили. Ось, то я думаю, що я нічого не хочу сказати погане на виробника, який робить, наприклад, стартовий корм. Ось, але тут то я точно можу проконтролювати, що я кладу. Я точно купую соєву якісну макуху, ну, шрот цей соєвий. Е, потім, ну, макуха і шрот — це трошки інше. Ну, тобто, соняшникову макуху купую. Чотири види зернових, премікс також гарний, фірменний. Потім що туди входить? Кормову крейду ж також додаю. Ну, те, що я вам показувала на цьому, на рецепті. Трішки солі навіть додаю. А що таке? Що ти дивишся на мене? Ну, грибуться, грибуться. Бачите, деякі хватають цілі оці гранулки, деякі викльовують так само дрібненьку кукурудзку. Бачите, і, ну, чому ще потрібно підмішувати в гранулу? Ну, я не кажу, що потрібно. Кожен робить так, як йому зручно, як він вважає за потрібне. Ні в якому разі на своєму каналі я нікого не вчу. Якщо хтось запитує якусь пораду, я можу дати. А так, я просто кажу, як я роблю, із свого досвіду. Ось, от чому я так роблю? Тому що, бачите, от коли, наприклад, даже переводиш курчаток вже на інший корм, гранула крупніша, в них то вже глотки по- по- дозволяють їсти таку гранулку. Тут фільєра три з половиною міліметри. От ця гранула, діаметр оцієї гранулки, бачите, діаметр. Тут три з половиною міліметри. Я коли купувала гранулятор, хотіла троєчку купувати, а мені кажуть, та ну троєчка, ну геть мала. Я взагалі думала двоєчку купувати. А мені е, ця людина, яка мені гранулятор продавала, каже, беріть більш універсально, вам для чого треба? Я кажу, мені рост потрібен для курчаток, відгодівка, ну відкорм, для курей, щоб можна було робити, і для кролика. Він каже, тоді беріть навіть не троєчку, беріть три з половиною діаметр фільєри на матриці в грануляторі. І каже, і е, виробництво буде швидше, ну тобто швидше буде випадати гранулка, не так буде забиватися. І, каже, вона буде вам, вашим курчатам підходити вже буквально з трьох тижнів. І так воно і є. В принципі, бачите, вони вже, ну їм цим місяць, звичайно, що трішки більше трьох, але ж у минулому році я також робила, то нормально було, їли, і такі каченята гарні повиростали. До речі, що я вам хочу сказати, і курчата так само на своїй гранулі, не на покупній. Ну, по-перше, покупну гранулу ти настільки не купляєш. Ми в основному як робили? Купували стартову гранулу для, там, до, до, до місяця відгодовували, а потім робили мішанки із дрібленого зерна, там, е, ще якусь сироватку, намагалися якийсь творог ще. Ну, воно дуже дорого виходить, а якщо хочеш удешевити, то курчата росли значно повільніше і хворіли, могли захворіти, каченята могли вискубувати один одному хвости. Ну, таке всяке бувало. А вже коли я почала давати свою гранулу, коли почала робити сама, то я вам скажу, що результат був у два рази кращий, набагато швидше росли курчата, каченята взагалі видно було. Каченята вже в три місяці звичайних оцих індокачок, що в мене, ну вони в мене не мілкі, але гарні такі, вже можна було навіть різати, розумієте? А що у минулі роки можна було робити не раніше п'яти місяців. Результат дуже гарний на своїй гранулі. Тому у кого є можливість робити самому комбікорм, то купуйте гранулятор і робіть. Просто робити свій комбікорм із дрібленого зерна, ну це все-таки не те. Гранулятор все-таки є гранулятор. Це все-таки термічна обробка, краще засвоєння. Ну, у гранулятора значно більше позитивних моментів, чим у мішанок зернових. Дріблених, я маю на увазі дріблених дробльонок. Ну так, дивіться, хтось розгрібає, хтось виїдає. Ну, дивіться, дивіться, кохінхіненя, от вредне. Оце поки тут не вигребете все, оце, ну, не з'їсте, нічого більш не дам. Так що такі справи. Я дивлюся, що кохінхінка вже починає відкусувати курчат. Можливо, вже потрібно ту кохінхінку від старших забирати і все. Ще, напевне, вона сьогодні заведе їх, і я, напевне, вже її віддам півню, тому що туди, до них, тому що, дивлюся, вже почала кусати. Ну що ж, вона, считайте, місяць сиділа, вже місяць, вона вже два місяці прив'язана до курчат, тому вже потрібно все-таки забирати. Да, зайки? Ну так. Ну так тут, дивіться, тут таких десять гранулок з'їси, та й воло повне. Ось. Так що буду все. Буду я вже на своїй гранулці. Надіюся, що перехід на інший корм буде не дуже, так сказати, критичним для них. Ось. Все. О, я позалишила, а тут кури вже все з'їли, да? Ще й з ногами позалазили. А ну валіть. Тікайте, бандити. Так що такі у нас справи сьогодні. Перевела і все. Ну, побачимо по результату. Зазвичай результат нормальний. А тут побачимо, бо рік на рік же ж не приходиться.